Давайте.
Олексій Гридько, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». В чому саме питання сьогоднішньої сесії?
Сьогодні яка сесія мала відбутися?
Сьогодні в нас мала бути сьома чергова сесія, вірно? Давайте я зараз. Яка сесія? Сьома, да, сьома. Да. Сьома сесія чергова районної ради. В чому, власне кажучи, питання? Питання дуже важливе, як для району, так і для мешканців.
Скільки планувалося, що буде розглянуто?
тридцять п'ять питань на сьогоднішній день.
Скільки розглянуто?
Не розглянулось жодного. Поставилось одне питання на голосування, але воно не підтрималося.
А чому?
Не підтрималося лише в тому форматі, що депутат від Радикальної партії Ігор Сухих попросив внести зміну до пункту першого щодо регламенту. От. І поставив на голосування два питання.
Це в чомусь суперечило е, нормам законодавства, можливо, регламенту?
Я скажу вам так, що будь-який депутат має право вносити свої питання до розгляду в плані доповнень і довершень.
На сесії, так?
На сесії, звісно, звісно, на сесії. Але питання стояло лише в тому, що законом України Верховною Радою було прийнято те, що вже в Україні в місцевих радах є процедура поіменного голосування. І я, як голова лічильної комісії від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», на минулій сесії констатую, що на минулій сесії ми проводили поіменне голосування. На сьогоднішній день ми хотіли проводити поіменне голосування також, як і на всіх інших, тому що в нас є закон. Але потрібно було внести певні зміни і коригування до регламенту щодо процедури поіменного голосування. Не проголосували за поіменне голосування. Не проголосувалося. Але сесію можна було продовжувати після того, як голова районної ради Шушаков сказав, що сесія переноситься на невизначений час, про, про скликання сесії він повідомить пізніше. От. Депутати покинули сесійну залу, депутати розійшлися. Потім, що саме цікаве, на що я хочу поставити наголос, дзвонять мені депутати від інших фракцій і сказали, що, шановний колега, ми тебе запрошуємо, тому що зараз голова районної ради знов зібрав всіх депутатів і хочуть провести сесію без інших депутатів, тому що вони формують зараз більшість.
А де вони хочуть провести сесію? Не в сесійній залі?
Хотіли провести тут в сесійній залі.
Зараз прямо?
Хотіли провести, ну, п'ятнадцять хвилин тому. Коли, коли в них не вистачало голосів і поприходили депутати інших політичних фракцій, які не підтримують позицію голови районної ради, його заступника і їхньої прорадівської більшості, вони покинули сесійну залу і сесію не скликали. Ось така ситуація. І, за, і зараз питання стоїть, зараз питання стоїть зовсім інше.
Добре.
Зараз питання стоїть зовсім інше.
В чому саме?
Тому що громада вимагає проведення сесії, щоб ми продовжували, але ми не можемо продовжувати, тому що нас зараз, вибачайте, дванадцять депутатів в залі є присутніх. А для того, щоб ми розпочали роботу ради, потрібно вісімнадцять. От і все.
А можуть іще якісь депутати під'їхати?
Дзвонимо, обзванюємо, запрошуємо, щоб депутати під'їхали і ми провели сесію. Тому що і запрошені прийшли, і голови сільських рад, і місцеві поприходили. Люди бажають те, щоб депутати працювали. Ми хочемо працювати, ми навіть не ми тут лишали, ми тут лишилися, але ніхто не повертається. Ми обзванюємо депутатів, вони кажуть, що приїдуть, але на даний момент немає у нас вісімнадцять чоловік.
А якщо голова не приїде, то все одно це буде намарно?
Якщо, якщо, голова, якщо голова не приїде, він на першому поверсі знаходиться. Якщо навіть його не буде, або він закриється в кабінеті, то ми визначимо головуючого на засіданні і будемо робити відповідності до закону і до регламенту.
Тобто головне, головне, щоб було вісімнадцять.
І головне, що було вісімнадцять депутатів. Ми зараз чекаємо депутатів, будемо проводити сесію, просимо людей, щоб люди не розходилися, щоб люди не розходились, тому що я думаю, що сесію ми все ж таки проведемо і завершимо.